Ім'я автора цього твору – одна з найбільших нерозгаданих таємниць культури східних слов'ян. Часовий огром відділяє нас від тієї доби, коли Київська Русь півтораста років вела спустошливі війни з південними кочівниками-половцями. На цьому драматичному історичному тлі геніальний автор створює безсмертну поему, в якій палко закликає князів до єдності й звитяги в ім'я любові до рідної землі. Слово про Ігорів похід – героїчна поема кінця дванадцятого століття. Вона присвячена невдалому походу дружини новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича на половців в тисяча сто вісімдесят п'ятому році. Поема перекладена багатьма мовами світу. З давніх давен її переспівували і перекладали українські письменники. Про неї написано безліч досліджень. Стрункість композиції, насиченість поетикою, переходи ритмізованої прози в неритмізовані частини тексту, яскраво змальовані образи Ігоря, інших персонажів, уведення в дійові особи навколишньої природи, яка співчуває русинам, використання міфологічних явищ і картин, народної символіки – усе це робить Слово о полку Ігоревім твором високої художньої проби, який вважають шедевром і давньоукраїнської, і світової літератури.
У теплі, Граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі, і на тілі, на княжім білім помарнілім умию кров суху, отру глибокії, тяжкії рани. І плаче, плаче Ярославна в Путивлі, на валу, на брамі, святеє сонечко зійшло. І каже: сонце пресвятеє на землю радість принесло, і людям, і землі моєї туги нудьги не розвело. Святий, огненний господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загину, владо, я загину.